Велика трагедія, що відбувається сьогодні в Україні, принесла в кожен дім, кожну родину, кожну хату велику біду і велику трагедію. Ця війна розділила наше життя на до і після, на до і після. Ця війна розірвала наші душі, наші серця, обірвала наші плани, наші мрії. Ця війна принесла нам смерть, ненависть. Ця війна показала, хто є хто, хто є брат, який напав на нас в кавичках і розірвав, знищив пів України, значну частину України. Що це? Хто ці люди, які замахнулись на наше життя з вами, на наших дітей, на наше майбутнє?
Боже, скільки вдів, скільки дітей-сиріт, скільки матерів, які поховали своїх синів, своїх дочок. На щиті повернувся захисник України Джум Олександр Михайлович. Холодна рука смерті вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року обірвала життя заступника командира батальйону з морально-психологічного забезпечення військової частини А С дев'ятнадцять шістдесят два майора Джума Олександра Михайловича під час виконання бойового завдання поблизу села Князівка Бериславського району Херсонської області внаслідок підриву на міні. Мабуть, не так наш герой-захисник хотів повернутися додому. Мабуть, не так хотіла його зустріти мати. Це тільки можна уявити, ви почули, що в дві тисячі двадцять другий рік, скільки ця мама чекала, скільки чекала дружина, що вона казала дітям отими безсонними ночами, скільки вони дивилися в той телефон і чекали дзвінка, чекали, чекали. Це треба спитати тільки у них, це тільки вони знають. Як боліла і болить ця душа. Як сказати дітям? Що сказати дітям? Наш герой, він віддав життя за нас з вами. Ми повинні пам'ятати про це і знати. Вічна пам'ять герою, вічна пам'ять герою, Царство їм небесне. Слава Україні!
З самого дитинства мріяв бути військовим. Для мами він був надією і опорою, для друзів – надійним товаришем, для однокласників, для, до, для однокласників підтримкою, заводилою, тим, у кого можна було списати контрольну роботу. Він ніколи не ставив себе вище над іншими. Як сказала Валентина Митрофанівна, це була золота дитина. І ці слова підтвердив увесь педагогічний колектив. Розумів усіх із півслова. Матеріал тільки починали пояснювати, у нього була готова відповідь. Кмітливий, розумний, дотепний, врівноважений. За яку б справу не брався, подобалася це йому справа чи ні, доводив її до кінця. Ще з юнацьких років дуже полюбляв літературу.
Багато читав літератури на військову тематику і вивчав військову техніку. Він з школи прагнув бути військовим. І він знав, що один із головних екзаменів у навчальний заклад, в який він мріє поступити, це фізкультура. Тому щоранку до школи Саша піднімався раніше, ішов на мостопоїзд і там пробігав свої кілометри, гартуючи свій організм для того, щоб достойно скласти цей екзамен. Всі екзамени, які йому траплялися в житті, він склав достойно. Він дуже любив свою маму, своїх рідних. З дружиною Ганною познайомилися в Києві. Створили сім'ю, мають двох синочків. На превеликий жаль, менший Саша запам'ятає, що тато на війні. Для, для нього він так і залишиться на війні. Старшого він навчав любити природу так, як любив її сам. Багато планів було на майбутнє, але, на превеликий жаль, не сталося. Війна зруйнувала всі плани, зруйнувала всі надії, забрала опору у дружини та мами. Низький уклін вам і тримайтесь. Саша був гідним чоловіком і гідним сином. Вічна пам'ять і царство небесне Олександру. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять загиблого.